Мої вітання. Сьогодні мав бути у нас гороскоп, але ми його трошки перенесемо на завтра, бо настрій не для гороскопу. Але, попри все, ми з вами починаємо з гарних новин. І ці гарні новини зробили саме ви своєю турботою, своєю підтримкою Збройних сил України. Нещодавно було оголошення щодо допомоги нашим військовим з каністрами. Дуже велика кількість вас відгукнулася і вже маємо звіт від наших військових. Дякую вам велике.
Хотіли подякувати Яні Пасинковій та всім, хто долучився, всім її глядачам, які допомогли нам зібрати ці каністри для того, щоб завозити хлопцям провізію, е, саме паливо на позиції. Слава Україні!
Також дякую за ваші донати, також дякую за ваші коментарі. Разом до перемоги, іншого варіанту у нас з вами немає. А тепер до роботи. Є високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Да, шанси ну просто охренітельно височенні. Ми це бачимо кожної ночі, як ворог планує закінчити обстріли, сісти за стіл переговорів і завершити цю війну. Так, хто тут сказав? Ага, прем'єр-міністр Польщі Туск. <clears throat> Що таке Туск знає, чого не знаємо ми з вами? <clears throat> Він знає, що хтось іде у відставку, давайте це в лапки слово візьмемо. Він точно знає, що ця відставка, вона посприяє миру на нашій землі, і так воно і буде. А також він знає цікаву штуку, що приблизно до, ну давайте так, тридцятого року, плюс-мінус, стара школа вся піде. Влада буде масово, влада будь-якої країни буде масово очищатися від отого старого, нікчемного, диктатурного, совєтського, будь-якого, що треба було давним-давно вже відспівати. Поїхали далі. Контракт вісімнадцять двадцять чотири розширюють. Два роки служби за мільйон гривень для операторів дронів у Зе Ес У, прикордонників та Нацгвардії. Міністр оборони Шмигаль. Термін служби два роки, підготовка до чотирьох з половиною місяців, виплата один мільйон гривень у три етапи, плюс іпотека під нуль відсотків після служби.
А що, що значить три етапи? А один етап скільки буде длитися? Таке слово придумали цікаве. Так, розширюють, розширюють контракт, да, як вони це називають? Да, розширення контракту вісімнадцять двадцять чотири на два роки. Чи будуть нашою державою виконані умови, які тут описують? Трьом із чотирьох, так, умови будуть виконані. А що значить трьом із чотирьох? Для різних підрозділів будуть різні умови? Ну, трьом із чотирьох це вже непогано. Поїхали далі. Україна дуже близька до того, щоб мати власну балістику, міністр оборони Шмигаль. У нас власна балістика. І тут хороші новини. Але про це говорити нам з вами не варто. Ну, це і так зрозуміло. Так, поїхали далі. Штампи в паспортах більше не ставитимуть. Нова система в'їзду до Є С почне діяти дванадцятого жовтня. Перетин кордону фіксуватимуть у цифровому форматі. Система збирати... Ну да, і не буде світла, і хакнуть, і піде все це. Значить, у тому числі відбитки пальців та зображення обличчя, та поступово повністю замінить практику штампування паспортів. Так, система в цифровому форматі фіксування кордону. Угу. Ну-ну.
Як би не хотілося перевести всю систему в електронний формат і зробити так, як у фільмах, фільмах про майбутнє, забагато у нас в світі підарасів. Так що в будь-якому випадку щось таке, що можна пощупати руками, ми з собою все-таки возити будемо. Може, то чіпи будуть, як у собак. Значить, Медведєв, Алка Мішка, відповів на погрози Трампа та натякнув на можливість ядерного удару по С Ш А. Ну і тут якась е, чушь, яку він несе. Так, стосунки давно не дивилися між Штатами і Рашкою. Е, стосунки і дії конкретні, давайте так. Е, С Ш А по відношенню до рашистів. І навпаки, рашисти по відношенню до Штатів. Так, Штати, е, значить, граються, граються, поки що граються. Штати граються, е, якісь ганци туди-сюди їздять, щось вони там балансують на тоненькому. Ой, а, значить, і... А, так ось чому вони граються. Дивіться, у Рашки чорна полоса, тому що Штати можуть наступити на горло. Це ми вже з вами дивилися, знаємо, про що мова плюс-мінус. І рашисти з цього приводу не так вже й борзо, як вони це роблять на публіку, спілкуються з ганцами. Ганци, отримуючи таку інформацію, що ті, ну, бикують, ну, типу, просто, щоб всім показати, що вони, ну, друга армія ж світу, ці довбойоби. А, що вони не такі, типа, і дебільні, що нормально вони спілкуються без камер, без нічого. І ті починають маневрувати, щось придумувати, Штати я маю на увазі. І що? Як ото, знаєте, дві бляді якісь зустрілися.
Та. Значить, поки що йдуть торги, і поки що оці блядіни будуть танцювати свої танці. Ну нічого. Перед смертю не надиш, не надихаються, то нічого страшного. Поїхали далі. Якщо сьогодні не приймуть зміни в бюджет, вже з п'ятнадцятого серпня з'явиться заборгованість перед військовими по зарплаті. Боже, які ви підараси, які ви кончені тварі, от всі, хто, всі, хто пиздить, всі, хто знає, що це відбувається, і мовчить, нічого не робить, всі, хто е, нашими коштами, е, як це сказати, то пиздить їх, як це ще по- по-іншому сказати, нема іншого слова. Дебільні. Ви розумієте, у них не буде зарплатні військовим, якщо е, не приймуть зміни, зміни в бюджет. В кримінальний кодекс треба зміни вже приймати давним-давно, а не в бюджет. Ох, вони отримають піздюлей. Ой, вони будуть летіти з тієї ради, не знаючи просто, куди летіти, розумієте? Верховні ті канчелиги. Дякую.